З перших днів повномасштабного вторгнення на територію України у Лозівській громаді люди почали об'єднуватися і волонтерити, допомагаючи потребуючим та українським військовим. Однією з перших волонтерських організацій, яка активно включилася у роботу, став благодійний фонд «Від серця до серця 2022». Об'єдналися навколо найважливіших цілей, написали на сайті фонду його співзасновники – надати допомогу підрозділам Збройних сил України та вимушено переміщеним особам.
Було у нас 2-3 чоловіка з перших днів. Ми хотіли, був дуже великий наплив переселенців і допомагали виключно їм гігієною, там, одежею, там, побутовими речами, продуктовими наборами, там, і розселяли по квартирах, які здавали, які в нас від'їжджали, залишали ключі, там, вселили туди людей без всяких там документів, там, орендних плат. Тому, ну, всі були об'єднані як одна велика родина на перших там 2-3 тижнях війни. Це було прям вау, так, емоційно дуже. Потім десь, напевно, місяць-два вирішили створити вже організацію, яка буде більш влучно там допомагати. Спочатку було це і переселенці, і військові, і польові шпиталі, інваліди місцевим багато допомагали.
Власними зусиллями за більше ніж півтора роки війни до Лозової залучили близько 150 тонн гуманітарної допомоги, говорить Олександр. За весь цей час благодійному фонду активно допомагала міська влада, волонтери з Лозової та інших регіонів України і небайдужі місцеві мешканці громади.
В соцмережах писали пости, що потрібно, першочергово там і військовим, і дітям, і речі приносили, і, там, і дитяче харчування. Люди навіть, ну, ходили в аптеки, купляли медикаменти, приносили все на фонд, щоб це передати іншим, якось хоч допомогти. Дуже багато всього було. Спочатку об'єдналися одні, просто люди там, хто комусь там казав, що там створюється організація, приходили і самі ж переселенці, які там втікали від війни, залишались, просились, там, можливо, ми чимось можемо допомогти. Там, люди, які виїжджали на автівках, возили вантажі нам на фонд, їздили за цією гуманітарною допомогою. Коли були там деокуповані території, люди вже повертались назад і замість них приходили там інші на допомогу. На протязі півроку, як вже створена була організація, вже більш роззнайомилися, співпрацювали з іншими там фондами міста Харкова, міста Дніпра, там фонд Сірка в Дніпрі, фонд волонтерів міста Харкова. Я спілкуюсь там із директором, із засновником цього фонду тісно. Багато допомагали з-за кордону, це виключно там знайомі там з Польщі, з Іспанії. З Іспанії дуже багато там діаспора українська, і вони дуже гарно допомагають, але більш вони спрямовані на військових. Таке передавали Генератори передавали, там фільтри для води, ну все таке для польових позицій.
На сьогодні благодійний фонд «Від серця до серця 2022» продовжує працювати у напрямку підтримки і допомоги українським захисникам і захисницям, але не забувають і про внутрішньо переміщених осіб, зазначає волонтер.
Видаємо гуманітарні набори, доки вони ще є в наявності. Дівчата збирають продуктові набори, видають переселенцям десь 15-20 осіб. Там ми 2 дні в тиждень працюємо. Приходять дітлахам беруть памперси, дорослим беруть памперси, ті, які не в змозі за собою вже слідкувати. Ну а взагалі фонд спрямований максимум на допомогу військовим. Військовим я сам їжджу до хлопців на передову, передаємо це все, якось вирішуємо це питання, відкриваємо збори, збираємо якісь кошти. Люди все-таки є ще, хто там донатить, допомагає. Допомагаємо абсолютно різним підрозділам, не, ну, всім. Там, коли формувалося там наше ТРО, я там з місцевими хлопцями, ми особливо їздили, купляли там на Західній Україні автівки, там приганяли там одні з перших в місцеве ТРО. Я сам колишній військовий, у мене є багато друзів, які на війні зараз знаходяться. На жаль, деяких вже немає. Всім, хто звертаються, є у нас сторінка, є сайт, пишуть хлопці листи. Ми наразі як можемо відпрацьовуємо їх і чим можемо, то тим допомагаємо. Напевно, через 2 місяці було дуже багато шахраїв, які реєструвалися.
Олександр розповів і про те, чого наразі потребують українські військові.
Це автівки для евакуації поранених і дрони для роботи артилерії. Це те, що такий розхідний матеріал, його багато не буває, це постійно там в потребі дуже великий. Там з останнього, що ми там буквально, може, там місяць-півтора ми передали там також пару дронів. І ось на тому тижні ми передали хлопцям автівку. Це 4-та окрема танкова бригада. Хлопці з самого початку там на війні, там, якщо є негайна потреба в цьому. Зараз в зимний час це будуть, як є потреба, там окопні свічки, спальники, резинові чоботи зараз. Це те, що вкрай необхідно. Дощові там палатки, там навіть утеплювач будь-який, там інвертори, всякі, ну, все вкрай що необхідне такого, там газові балони, без чого наразі не можна обійтися. Наварені буржуйки, все, вон, хлопці наварюють наразі і турбопічі ці роблять для швидкого приготування, щоб там, ну, задіяти. Шкарпетки, засоби особистої гігієни, там одноразові душі, серветки, там туалетний папір, ну все збирається, все відвозиться туди. Замовляли зараз там десь, не пам'ятаю точно, там чи 9, чи 10 коробок там цих устілки, грілки.
Хлопці ходять на бойові завдання в них, ну, бо зберігають дуже гарно тепло на протязі там 8-10 годин. Замовляли також їх в Іспанії, ось тільки ось вони приїхали, вже першу партію передали військовим.
Не припиняють організовувати збори коштів на дорогі та такі потрібні нашим захисникам та захисницям дрони, тепловізори, автомобілі, генератори тощо. Тож волонтери благодійного фонду «Від серця до серця 2022» завдяки значній підтримці небайдужих людей, допоки триває війна, готові і надалі допомагати та забезпечувати усім необхідним українських військових.